Знову неспокійно в нас на прикордонні, адже протягом минулої доби ворог вкотре обстріляв знову Сумщину. В області люди почули сто п'ятдесят шість вибухів. І внаслідок обстрілу Середино-Будської громади постраждали три людини. Також пошкоджено адміністративне приміщення, міську бібліотеку та приватний житловий будинок. Загалом росіяни за добу атакували дев'ять громад області. І на Дніпропетровщині російська армія обстріляла дроном камікадзе Нікополь, а Марганецьку громаду накрила артилерійським вогнем. Про це повідомляє голова місцевої О В А Сергій Лисак. У районному центрі постраждали четверо людей. Вони лікуватимуться вдома. Також загорілася адмінбудівля, яку рятувальники вже погасили, і понівечені також п'ять автомобілів. Окупанти ввечері обстріляли й Донеччину. Росіяни вдарили по Торецьку, ймовірно, касетними снарядами з ер ес зе ве «Ураган». Від ворожого снаряду загинула жінка, яка на момент атаки займалася домашніми справами на власному подвір'ї. Ще троє місцевих мешканців отримали осколкові поранення та контузію. Серед них подружня пара віком сімдесят два і сімдесят три роки. Усі постраждалі під час обстрілу перебували вдома. Крім того, пошкоджено приватні та багатоквартирні житлові будинки.